Літо вже давно закінчилось, але спогади і враження залишились у наших серцях. Багато прожито і пройдено разом, позаду шість таборів, а отже, майже два тижні спільного життя та служіння, і вони тепер назавжди у нашій пам'яті. Смайлики. Такі ще малесенькі, але без них важко уявити наш табір. Більшість висловів, які заставляли нас посміхатися, сказані саме смайликами. Люда, Надя, Алла. Без вас цю групу дітей неможливо уявити. Без вашої опіки їх би просто не було в таборі. Промінчики, дружня дев'ятка, перлинки. Кожна цінна по-своєму, як камінчики, які вже трішки більше розуміють, але все одно дітлахи. Таня, Ангеліна, Ліана, Захарчук Іра. Кожна з вас вкладала частинку свого серця в цих діток. Дасть Бог, ваша праця принесе хороші плоди. Дружба, усмішка. Уже свідомі діти, з якими можна спілкуватися, можна їх зрозуміти. Активні, веселі, щирі. З ними потрібно знайти зв'язок, щоб було легко разом іти до спільної мети, донести добру звістки до цих юних сердечок і активно наповнити їхній день. Данік, Ірина Тимчук, Софія Новосад, Діана Романюк, Настя. Ви вправно виконували це завдання і не один раз. Френди, перлини. Перші кроки на шляху підлітків, бажання виділитись, бути помітним, велика внутрішня потреба бути потрібним і просто поспілкуватися. До цих дітей потрібен особливий підхід, як і інші команди, вони так потрібні у нашому таборі. Ельвіра, Злата, Каріна, Іра Киричук, Олександра. Це було вашою сферою праці, і вам вдавалося знаходити ключик до їхніх сердець. Поряд з вами вони посміхалися і раділи відпочинку. Вже не один рік Бог благословляє нашу команду різними засобами і можливостями для служіння. Але без праці кожного з команди не було б порядку і, як результат, успіху. Міша, Рома Патієвич, Рома Мартинюк, Вася, Самуїл. Без вашої праці діти не пережили б емоції спуску на великій гірці, стояння в черзі, не так добре вивчили б біблійні вірші. Саме ви відповідально несли це служіння, і не тільки це. Смайлики мали радість витрачати свою енергію на маленькій гірці. В цьому їм допомагали Жук Вова, Тимчук Тарас, Діма Чайка, Марк Куліш та інші.
Батути – це чудовий засіб, який водночас може стати небезпекою для дитини, але добре, що за цим стежили Мартинюк Саша, Патієвич Саша, Тарас Павлюк, Вася Коваль та інші. Льоша, Ігор, Владислав, ваш вклад у функціонування табірного відпочинку дуже великий. Ви доставляли воду, змінювали стакани тощо. Вода – це про ваше служіння. Олег, без тебе неможливо уявити мікрофон, апаратуру, колонки і все, що з цим пов'язано. Також немало часу ти проводив з гітарою в руках. Твоя праця важлива для Господа. Сергій також брав у цьому участь. На жаль, небагато дітей люблять співати, хоча Бог наділив цим талантом так багатьох. Орест, Крістіна, Ліля Бобрик, Діана Юнак. Ви заохочували дітей прославляти Бога в піснях, і ми всі посміхалися в кінці кожного дня табору, коли дітки охоче співали пісні, які ви з ними вивчили. Майже всі діти люблять фізкультуру і спорт, тому ми не залишились осторонь цього напрямку відпочинку. Сусана, Софія Троць, Назар, Самуїл, Маргарита, Анжела, Настя. Кожен з вас працював у цій сфері. Хтось придумав ігри, хтось готував засоби, хтось проводив ці ігри, хтось вчився і допомагав чим міг. Саме ви організували цей гурток. Також багато дітей люблять творчість, і цей напрям ми змогли організувати завдяки вам. Ліля Тимчук, Валя, Марта, Дарина Черняк, Естер, Вероніка, Настя Куліш, Юля, Аліна, Дарина Павлюк, Бодя, Діма. Більшість із вас вже не перший рік працюєте на рукоділлі, тому у вас виходило все злагоджено. Діти раділи можливості зробити цікаву поробку, ще й забрати її додому. Олександра, Тарас, Мирослава. Ви організовували для дітей твістинг. Це було особливим служінням, яке також полюбляють дітки. Чудово, що ви маєте ці навики і що ви є в нашій команді. Зазвичай діти дуже активні і часто у них трапляються якісь синці та царапини, болить живіт чи голова. Дарина Павлюк, Діана Романюк. Дякуємо, що рятували наших табірних дітей. Валя та Назар. Діти так люблять отримувати подарунки. Саме ви організовували це для них. Рахували, складали, фасували, сортували за віком, відбирали на призи і так далі. Це праця, яка займала весь табірний день, і ви це робили.
З кожним роком Бог дає нам все більше дітей на відпочинках. Так, це його благословіння в першу чергу, але є сфери для розвитку цього служіння, над якими також працюють члени нашої команди: Сусана, Бодя Павлюк, Дарина Павлюк і всі інші, хто створював контент для Kids Camp. Ваш внесок у медійне служіння дуже великий, і ми вже бачимо його плоди. Ніна, ти продумувала всю табірну програму до дрібниць. Багато хвилювалась, молилась і працювала скільки могла. Шукала людей, організовувала загальнотабірні ігри, лінійки, зібрання, несла велику відповідальність, згуртовувала команду, мудро направляла і підказувала, що і як має бути. Твоє служіння не просто важливе, а необхідне для організації табірних відпочинків. Ну і, звичайно, жодного відпочинку не відбулося б без директора. Андрій, так багато праці ти робиш. Керуєш усім процесом, шукаєш кошти, транспорт, власноруч робиш засоби для таборів, розстановка і збір приладдя, і це далеко не все. Впевнена, що найбільше молитов про табори твої. Хай Бог благословить тебе і надалі вправно виконувати всю роботу директора табору. Богдан Трофимук, часто саме ти брав на себе всю відповідальність і також служив у цьому служінні. Благословінь тобі. Бодя, лінія кордону мимоволі стала твоєю сферою відповідальності, і ти вправно виконував це завдання. Скринька побажань Ліля Бобрик була продумана і оформлена саме тобою. Діана Юнак, таємний друг функціонував завдяки тобі. Анжела, Вероніка, інші сестри та брати, ви оформляли палатку прапорцями, прикріплювали сцену. Сусана, чарівні малята друзі з повітряними кульками досі посміхаються і свідчать, що над ними працював майстер. Реєстрація дітей протягом дня не сама активна роль, але Валя, Ліля Бобрик, Вероніка та інші сестри виконували її, і завдяки вам у нас є точні списки дітей, які були на нашому відпочинку. Це далеко не все, над чим працювала команда. Описана лише частинка вкладу кожного з вас. Просто пам'ятайте, жодна праця для Бога не марнотна у Господа. Нехай кожного із вас Бог рясно благословить і наповнить своєю любов'ю, миром та радістю. Живімо для Нього, лише у цьому щастя і суть нашого життя. З любов'ю, повагою та вдячністю кожному, Іванка.